Садик такий дідомський. Мене там ненавиділи, обзивали, всяке, всяке, всяке. Моя мама, коротше, увиділа моє лице, вона навіть не впізнала, хто я такий. А я кажу, я твій син. А вона прийшла п'яна. О, ні, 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 ні. Мені таку маму, мені таку не треба.
Проходіть, проходіть. Я проживаю на цьому фонді вже 10 років. Сам я із інтернату. Батьків своїх не знаю, ніколи не бачив, ну і не цікавився. Я завжди знав, що в мене є папа Славік, і <laughs> ми йому так і кажемо. Одні кажуть дядя Славік, одні кажуть отець. Кожний по-різному. Він завжди з усіма старається бути як батько, старається. Хоча ми, хлопці, не завжди це все бачимо. Ну, ми вдячні.
Ті молоді хлопці, які до нас попадають, в них є ментальне відхилення. Такий короткий свій життєвий період прожили в сім'ях або в тих закладах, де є насильство, то вони дуже такі озлоблені і думають, що весь світ вже проти них іде, і що вони нікому не нужні, що вони їх закинули, вони вважають себе непотрібними. Знаєте, в мене є своїх троє дітей, теж хлопці всі. І мені всі часто мені знають казати, що я багатодітний батько. А в 98-му році в моїй сім'ї теж був випадок, я втратив свого сина в автокатастрофі, і після цього я так серйозно задумався над тим, що я можу хорошого в цьому житті і на цій землі зробити. Ми із нашими друзями з Німеччини їздили по дитячих будинках, задумалися над тим, що стається з тими молодими людьми, які закінчують ці школи-інтернати, куди вони йдуть і яка їхня судьба. Ми побачили, що багато з тих молодих хлопців остаються на вулиці, живуть у підвалах, на вокзалах. Нам прийшла така ідея, щоб побудувати або купити, зробити такий будинок, де б можна було тих хлопців, молодих хлопців, і адаптувати до самостійного життя, дати їм спеціальність якусь і дати той старт в життя.
Ваня, скільки тобі років?
18.
Його батьки позбавлені батьківських прав. І я був його опікуном до 18 років. Троє свиней, за якими Ваня у нас доглядає. Він все рано встає, в першу чергу, навіть сам не йде їсти, в першу чергу хапає відро із відходами і біжить дати в першу чергу свиням їсти, а потім вже сам йде на кухню їсти.
Да, да.
Не, Ванька? В медичних справах пише, що він там має якісь вади зі здоров'ям, плюс пишуть, що це дитина інвалід дитинства, але ніяких підтверджуючих документів у них немає, і нам приходиться ці документи виходжувати всі їм по-новому.
Я родині не був, я на даний час проживав на вулиці. Тяжке в мене дуже складне життя було.
Він любить робити, любить чистоту. Хотілося б, щоб вони десь працювали, заробляли собі кошти, якісь заощадження робили, поки вони можуть тут проживати. В даний час в нашій організації проживає 24 молодих особи віком від 17 до 30 років даже. Деякі хлопці з них, вони мають інвалідні групи. Ми проходимо з ними всі медичні обстеження також, щоб вони могли отримати якусь допомогу. Ми бачимо, як та особа привикає до самостійного життя, як вона адаптується до соціуму, і ми вже тоді починаємо щось з нею працювати, чи вона може йти сама жити. Дві організації допомагають нам на Україну. Це німецька гуманітарна організація «Гуманітаре Гільфе» і німецька організація «Оазен». «Гуманітаре Гільфе», вона надсилає і продукти, і одежду, і оплачує комунальні послуги. Це наш вихователь займається уборкою, миттям вікон. На жаль, в нашій країні існує така проблема з працевлаштуванням цих молодих хлопців на роботу. Здобуваючи спеціальності в профтехучилищах, маляр, штукатур, швея, вони не можуть працювати по тій спеціальності. І ми стараємося побачити, що він може, і надати ту роботу в такому місці, де він може себе реалізувати і працювати. Стьопа, в нього дуже феноменальна пам'ять, якщо чесно говоря. Він у мене може бути складовщиком, бо якщо я його пускаю в склад, робимо, то потім кажу: «Стьопа, де в нас то стоїть?» Він знає все, де стоїть. То як комп'ютер голова. Не, Стьоп? Стьопа, де в нас лежить взуття?
Там лежить. Добре. Понеси на вулицю і покладь на поддон, я дораз заберу. На поддон, Стьопка, покладь. Можуть працювати десь підсобниками на будівництві, грузчиками на якихось фірмах. Є хлопці, які більш смекалисті, можуть, навіть є такі, що вже працюють експедиторами, складовщиками.
Саме тяжко донести до них, що вони потрібні, що вони не є откинуті суспільством, що вони можуть адаптуватися до того суспільства і можуть багато принести пользи для суспільства даже. Ті гуманітарні грузи, які ми відвантажуємо, які їдуть туди на Україну, де зараз йде війна, ті люди, повірте мені, кажу, вам дякують. І ми відправляємо їм ті продукти, ту одежу, то, що необхідно нашим воїнам, які захищають нас. Благодаря нашій роботі ті люди можуть нас захищати, ті люди можуть вижити. От так я їх десь мотивую, що вони потрібні суспільству.
Ми пишаємося тим, що ми також можемо щось зробити добре в такий нелегкий час в нашій країні, добре для людей, які потребують цієї допомоги.